Так, доброго всім дня.
Доброго.
Е, Дозвольте вам доповісти, згідно розпорядження е, Магдалинівського селищного голови, на сьогодні, на п'ятнадцяте липня, було скликано чергову сорокову сесію Магдалинівської селищної ради. Е, На саму сесію попередньо винесено сорок два питання. Вже в п'ятницю засіла земельна комісія, розглянула свої питання. Сьогодні засідає фінансова комісія. Е, Ну, в принципі, в принципі, будь ласка, можете починати розгляд питань.
М. Мгм.
Е, По явці у нас п'яти депутатів, включається чотири присутніх.
Іра, яка там очередь?
Давайте піду і все. Пройдемо, я пропоную, якщо ви не проти, спочатку фінансові питання, і я вам доповім по іншим питанням, які винесені на розгляд.
Да, давай, да.
Угу.
Давайте.
Так, по питанню першому і другому це виділяються кошти для первинної медицини е, за рахунок перевиконання на меблі для першого поверху, так як там уже роботи закінчуються, і ми повинні виконати свої умови, забезпечити е, матеріалами для кабінетів медичні.
Наташа, це те співфінансування, яке ми планували, да?
Ну, це не зовсім співфінансування, це наша частина, да, договору.
Ну, частина наша. Угу. Угу.
І вони передивилися там свої ж меблі, деякі меблі, які більш-менш нормальні, вони будуть направлятися в ФАПи там, або навіть і собі, які перенесуть. Тому це вони прорахували шістсот шістдесят дев'ятсот гривень ми виділяємо. І оце, да, це перший поверх тільки.
Це повністю на перший поверх? Угу.
Ну, це нормально, це новеньке буде.
Це да,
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 І
да, да,
ремонт
сьогодні
новеньке, ну там же ж,
все одно двохпар.
голова дав завдання Ігорю Олександровичу
Це нормально.
да.
Парафонову, що повністю по можливості з того, що буде, щоб оновити хоч трішки на, ну, амбулаторію в першу чергу.
да.
Ну, не трішки, а ми повністю її оновили.
Та не трішки, да,
Да, надо
Ну,
Перший
тому що в нас є,
перший
повністю робити, вже як
поверх, да.
є у нас амбулаторія.
робити, то його.
не просто губи красимо, да,
Да,
Да, да,
Васильович?
да, да.
да.
Ага. Угу.
Вже робити, то нормально.
Слава Богу.
Так, оце перше, друге питання. Потім третє питання.
Озвучуй, Наташ, третє питання, я так розумію.
Ага. Третє питання – це внесення змін до програми реформування та розвитку медичної галузі на вторинному рівні.
Третє і четверте. І четверте, відповідно.
І четверте – це відповідне затвердження фінансового плану комунального підприємства Магдалинівська центральна лікарня. Тут входять е, кошти зміни, ті, що виділила Чернеччина на медикам, на цю, на реабілітаційний кабінет, там обладнання триста тисяч і шістдесят чотири двісті це на розходники до інсулінових помп. Тому це ж вносяться зміни в цю програму.
Це тільки за рахунок Чернеччини, да?
Да, Чернеччина, да, і в них ще виділяє їм відшкодування обласна субвенція на проживання е, цих же ж В П О.
Угу. Фінансування. Угу. Ага.
Вони їм звітуються і їм компенсують ці кошти.
Зрозуміло. Угу, угу.
Так, це третє, четверте. По п'ятому питанню внесення змін до цільової с- соціальної програми освіта селищної ради. Тут ми вносять зміни в пункти там, де оздоровлення. В них вносяться пункти для того, щоб розширюється категорія дітей. Тож були тільки діти-сироти, там діти позбавлені батьківського піклування, а це розширюються всі пільгові категорії для того, щоб е, відправити на відпочинок е, дітей в літній табір.
Орієнтовно сьогодні було озвучено близько більше тисячі, а то й півтори, якщо не помиляюся, діток.
Ну, це загальна кількість дітей.
А, Була дал- дана команда повністю по всім школам, наприклад, от Жданівка, а, тільки е, було опитування серед батьків, чи відпустять діток, ну, зрозуміло, в нинішній обстановці, все вірно, абсолютно вірно, дванадцять чоловік е,
дев'ятнадцять чоловік. Так і виходить дев'ятнадцять? Все
Да,
подали, саме
виділяє.
оце.
масово Жданівка подала.
Да.
А розширя- розширення, це які категорії додавалися?
Е, Це дітки
Чи взагалі всі?
Ну, це по да.
загиблих, дітки АТО.
Тобто все, що
Е,
Все, все, які могли, по,
пов'язане з повномасштабним?
Так, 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 все виключно це.
ма- по максимуму, да.
Да.
Угу.
Так, і оце на ці відпочинок на дві неділі дітей двадцять, по-моєму, було чоловік, триста тридцять шість тисяч. Також іще сюди вносяться зміни, направляються діти до США для е, проведення, що скажу.
А де вони їдуть на дві неділі? Все одно
Е, Запад, Западна Україна, да.
Е, Поки що немає конкретної локації, але е, дев'яносто п'ять відсотків, що це буде регіони Західної України.
Да.
Коломия.
Ну, де конкретно ще не знаю, там дівчата виходили вже на певні
Угу.
Да, воно ж там тендер, закупівля пройде.
санаторії чи е,
Угу.
Так, а зараз виділяють дев'яносто дев'ять дев'ятсот для це, команди ДЮСШ, вісімнадцять учнів, один тренер, е, на ці, господі,
На з-
на
тренувальні збори.
соревновання?
тренувальні збори, да, на тренувальні збори.
Це тренувальні збори. Е, Дітки і плюс супровід тренера наш Валерій е, Пащенко.
Да, тренер, звісно.
Угу.
Це теж туди, десь в той район.
Да, це вони ось тут уже їдуть на Закарпатську.
Це Берегове. Берегове ж, да?
Ага.
Не помиляюсь?
Ні, Берегове це їде культура.
А, все. Угу.
Там ще ж культура їде. Так, і ще виділяють на освіту сто шість тисяч триста гривень для закупівлі спортивної форми, спор-, спортивного ін-, інвентарю для ДЮСШ також, да.
ДЮСШ.
Так, це питання освітянська.
Осві... Автобуси. Наташ.
І автобуси ми роблять вони переміщення із укриттів, те, що було обладнання. Ні, я вже кучу зліпила. Е, з вугілля, з енергоносіїв, з вугілля вони переміщують на співфінансування шістсот сімдесят тисяч для того, щоб, е, з області закупили два шкільних автобуса. Тому треба співфінансування.
Це не виділення коштів, а переміщення, так? Да?
Да, це йшло переміщенням, а вугілля тоді вже як ціна буде більш ясніша.
Поправ мене, якщо я помиляюсь, там же співфінансування з нашого боку, е, скільки? десять відсотків за рахунку?
десять відсотків, да.
десять відсотків, тобто там буде і з нашого боку.
Да.
Так.
Тобто сімсот сімдесят шість тисяч – це десять відсотків співфінансування, так?
десять від... Да.
На два автобуси, да.
На два, я зрозуміла.
На два автобуса. Так, ну ще тоді, якщо вже так, тоді ще по освіті у них переміщення для того, щоб провести геодезію і ге- геологію на Казначеївський ліцей для е, модульного укриття. Ви пере- переміщують сто п'ятдесят два чотириста тридцять гривень. Тут в них були закладені на, на садиках на укриття, а так як поки воно ж не, ну як, не вже зміни внеслися на Казначеївку, переміщуються кошти. І ще по освіті ми виділяємо з вільних залишків на електроенергію, так як піднялась у них ціна, заключені додаткові угоди, і на забезпечення натуральних е, показників. Мільйон сто п'ятдесят три сімсот вісімдесят шість гривень. Це все, що касається освіти.
Ну, да, можемо прийти.
Так, шостий пункт.
Вже на тринадцять нуль нуль вже сесія.
Про внесення змін е, до програми розвитку фізичної культури і спорту Магдалинівської селищної ради.
Сьогодні. Е, да, початок п'ятнадцять нуль нуль, в принципі, там до восьми вже нічого страшного. Да, я ж просто тихенько сядеш тут.
А тут якраз уже ж ці прийшло відділу культури, що наші спортсмени з волейбол, по-моєму,
Да, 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 на третьому поверсі. Угу, угу. Волейбольна жіноча команда.
та, приглашаються для захисту нашої області е, на змагання в Берегове.
В Берегове. Оце в Берегове.
Оце вже в Берегове, тому ми їм виділяємо на компенсацію харчування і на оплату проїзду сто двадцять один двісті гривень.
І, відповідно, наступне під ним рішення під програму ограничені добові норми витрат на забезпечення харчування. Окремим рішенням приймається тут з розрахунку від територіальності, да, Наташа, я правильно зрозумів? сто п'ятдесят, сто п'ятдесят це місцевий на території громади.
Да, я так поняла, да, як доповідав.
А, а ну, розшифруй.
Ну, це ж в них від в зв'язку з який турнір, такі будуть і витрати. Якщо це на території Магдалинівської, сто п'ятдесят гривень. Якщо це вже відкриті турніри, спартакіади між громадами, двісті гривень.
Це добові чи що це таке?
Если, да.
Це на харчування.
Потім, если, да.
Ну, я зрозуміла.
Добові харчування.
Если це заходи міжнародного та всеукраїнського, триста гривень.
Так скільки це таке?
Ну, от від категорії.
Ну, не Магдалинівка точно.
Ні-ні-ні, ну от категорійні є.
Ну, Магдалинці
Магдалинівка
Тут просто
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят,
категорію
Да.
а, вищий, це міжнародник, я так розумію, все,
затверджується.
Угу.
всеукраїнська, це сто триста, це область двісті, двісті.
Дальше триста.
Угу.
Е, Світлана Григорівна, е, да,
Я думаю, що все українське триста, да?
Да.
ой, е, да, всеукраїнська, да, чемпіонати кубки відкритих двісті, а спортивних, да, міжнародні всеукраїнські
Ну, да. Ну, да, ми...
Це не в
Ну, да.
триста.
залежності, де вона проводиться. Да, хоч і культурна,
Е, Без
Все
Ну, да.
різниці, без різниці.
проводиться, да. Якщо всеукраїнський Магдалинці, все одно триста гривень.
українське, да. Угу. Угу.
Да.
А якщо місто, сто.
Це якщо до нас приїжджають, да? А якщо
Ну,
Ну, якщо і наші, то так само.
і точно так же, як ми їдемо, да?
Так. Все, далі в нас восьме питання. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки та внесків до статутних капіталів комунальних підприємств Магдалинівської селищної ради. І дев'яте затрагується фінансовий план комунального підприємства «Комунальник». І десяте питання – статут та затвердження статуту.
Ну, затвердження самого статуту в новій редакції, відповідно.
Да, тут виділяються кошти на насос, на інвектор і на послуги по встановленню цих насосів і інвектора. Загальна сума сто сорок вісім п'ятсот двадцять п'ять гривень. М, Тут я даже...
Насос, інвертори, послуги, о.
Да. Ну, це я... Де вони там мінятимуть, я даже не скажу. Це я думаю, що Іван Анатолійович розказує, я вже.
А де вони будуть його ставити? Васильович, де можна насос інвертор ставити? Комунальнику.
Та може ж на якийсь. Та Коваль буде сьогодні, і шеф.
Угу.
Е... Так, що там ще щось є питання?
По комунальнику ні, це ми сто сорок вісім їм виділяємо теж за рахунок перевиконання.
Ну, я вам пропоную е, блоком, дивіться на ваш розсуд, можете проголосувати, може наступне питання вже зміни до бюджету. Е, Якщо є якісь пропозиції, клопотання, доповнення, будь ласка, кажіть, е, на сесії це буде озвучено. Якщо ні, я вам пропоную провести процедуру голосування. Підтримати в запропонованій редакції, якщо у вас важливо.
ну, вроде все понятно.
Ну, до комунальника мені все зрозуміло.
До комунальника понятно, комунальник непонятно.
Угу.
М, Хорошо, тоді на сесії буде присутній керівник.
Не, пон- не зрозуміло, куди, ну, ти теж не в курсі,
Е, Куди саме будуть
Просто
куди.
витрачатися?
Да.
роз'яснення даже
Угу.
Ага.
дали.
Хорошо.
Ну, це і і всі такі зміни по бюджету. Потім ще просто внутрі культура робить
Наталя Івановна,
Е, Давайте,
переміщення.
Да, да, да,
може,
да.
да, треба
проголосуйте тоді
А.
За
е,
проголосувати, да.
сім, за сім, у мене пропозиція за перші сім.
за сім. Так. Угу.
Все зрозуміло і, да, Наталя Івановна?
Да, да.
Хорошо.
За перші сім.
А там після роз'яснення, в принципі, якщо, ну, я зрозумів.
Немає А, немає того порядка.
Е, не по порядку.
Оце що Наталя.
Не порядок. Щас.
Безпорядок.
<laughs> Секундочку, бо мене там мене.
Тут те, що почула, мені ясно, а далі ж не бачу, нема мене порядку.
Ага. Ага.
А я дивлюся, що у вас є.
Угу.
Чого мовчиш? Включи порядок.
Олександр Анатолійович, хто за?
Спасибо.
Ні-ні, то
Це Ігоря.
Голосуєте?
Да.
Да.
Мгм.
Давайте. Голосуємо. Хто за?
Давайте, хто за?
Хорошо. Анатолій, наступне питання вже безпосередньо по бюджету. Що не включено сюди було? Озвучь, будь ласка.
Сюди не включено переміщення внутрішня культура, вона між функціями, між в них була ось економія по платі за інтернет, по вивезенню сміття, і от вони розподіляють їх між функціями е, на послуги Б Т І, щоб оплатити, і на перереєстрацію установчих документів. От перереєстрація у них по тисячу гривень по е, музичній школі, по бібліотеках, по музеях і по спорт для всіх.
перереєстрація — це стандартна процедура чи що?
Ну, да, це ж вони звертаються в, де, в єдиній державній електронній системі.
Кожного року? Угу.
Вносяться зміни в документи. Ну, це все, що не кроме оцього, це те, що не війшло ні в програму, ні
Ну, там просто перемі...
За рахунок власне, да, в них от була економія по вивозу сміття, і вони їх порозподіляли по між своїми установчими внутрі.
переміщення коштів. Угу. Угу. Ну, внут... внутрішнє переміщення.
Так.
Ну, я зрозуміло. Я би пропонувала восьме, дев'яте, десяте по комунальнику просто до сесії, до пояснити, куди це поставиться.
Угу.
Добре?
Угу.
Якщо нема ні в кого інших пропозицій. Все?
Бюджет, в принципі, в запропонованій редакції, я думаю, підтримуємо, да?
Да.
Да, да.
А, хорошо.
Угу.
А, в принципі, блок фінансовий... Дай мені, будь ласка, чергу.
Ну, тепер.
А, закінчився. Давайте я, з вашого дозволу, вас ознайомлю з наступними питаннями, що ще в нас винесено. А, затвердження граничних сум витрат на придбання меблів, іншого обладнання, це устаткування, більш конкретно Володимир Анатолійович розповість, але це під ЦНАП. Зараз у нас відбувається, проводиться ремонт. Нарешті вже він почався з сьогоднішнього дня.
Угу.
А, і оце туди будуть просто забезпечені там граничні норми на придбання. А потім два питання в нас ми підписуємо меморандуми. Берегині рідного краю і е, Федерація черлідерів та черспорту в Україні. А також на цю сесію винесено питання по звітності поліцейських громади за перше півріччя. Молодіжна рада, наступне сімнадцяте питання, вирішила трішки оновити свій склад, і там в них буде е, заміна секретаря. По суті, це всі зміни.
Так, е, потім блок е, комунальних питань. А, з спільної власності е, Дніпропетровської обласної ради, е, конкретно з, е, з військового шпиталю, е, нам на без-, на безоплатній основі передається автотранспортний засіб е, ВАЗ двадцять нуль сім, сімерка по-простому «Жигулі». Ну, вона в ходу.
Убита.
Ну, ка-, звісно, що вона трішки. Ну, дві тисячі п'ятий рік.
Вона нам надо.
Ну, бі-, треба, треба, більш-менш. А чому ні?
Ні, ну якщо на
Додатковий, е,
Ну, якщо без-
ходу, то
додатковий транспортний засіб.
на безоплатній основі, Василь.
На безоплатній основі повністю.
Ну, а що будеш не радий, що взяв.
І крім того, вони нам ще й передають об-, обігрівач вони на
На неї пнуть будуть.
Ні, сімерка нормально.
лікарню. Це все ж буде передаватись на лікарню. Куди?
У, у нас там є сімерочка, одна така полурозвалена.
Не знаю, скажуть.
Буде, буде дві.
І з цю буде дві, ми їх якось там стулимо і
Ну, да. Ну, буде одна
І буде одна.
буде одна їздити.
їздить, да?
Да, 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 да.
Да.
Е, тентована піч там передається ще і масляний обігрі-, обігрівач, це з обласної ради. А, передаємо два генератори в тимчасове користування строком на півроку. Один піде на, а, вторинну ланку медицини, на центральну лікарню, інший на, е, спорт для всіх. А, два питання.
М, А можна запитання?
І, звісно.
У нас лікарня в- ніби була оснащена генераторами повністю, ні?
Це е, з- виключно під ліфт.
А, зрозуміло.
Це під ліфт. Е, Конкретно під ліфт.
Цілеспрямовано, да?
Да,
Да, да.
Угу, зрозуміло.
це, це під ліфт.
Тоді нема питань.
Е, Річ у тім, що це, ну, в общем, на півроку, е, через
Не тяне це взагалі.
Угу.
піврочку ця процедура треба буде, якщо буде потрібно, будемо повторювати.
Угу.
Е, двадцять перше питання. А, так, тут ми надаємо. А, є такий футбольний клуб «Око». А, з нашим комунальним закладом «Спорт для всіх» а, в них заключений договір а, надання послуг на використання такого, ось він є в мене, а, на проведення тренувань, спортивних заходів. Вони до нас звернулися, спортивний клуб «Око», з пропозицією за власний рахунок провести безкоштовно з подальшою передачею нам в комунальну власність а, покращень, а, здійснення невід'ємного поліпшення та благоустрою спортивного стадіону. І тут вони хочуть встановлення огорожі, огорожа, ремонт фасаду будівлі, сидіння вболівальників, система відеоспостереження. Там вже потихеньку, відверто кажучи, вже починаються от відеоспостереження, інтернет.
Це, це на, на нашому
Только за.
На нашому, на, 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 на колесі.
стадіоні. Алілуя! Алілуя!
Только за, хай роблять.
На колесі. Вони самі звернулися, ще раз кажу, безкоштовно, повністю за власний рахунок, і вони нам гарантують в подальшому передати все в комунальну власність.
Є, хай роблять. Да, та ви що? Отлично.
Тобто, я думаю,
А, а ми для них.
А, а ми для них що?
а ми для них, вони вже з- договір, е, вони вже з нами співпрацюють.
Давайте.
Вони вже ми їх пропустили до нас.
Що вони роблять?
Вони грають, вони тренуються, вони проводять змагання.
Тобто вони використовують наші
Так, так, так. Ось від
Ага.
зали.
одинадцятого червня ще двадцять четвертого року був підписаний договір е, між «Спорт для всіх» і ними.
Угу. Угу.
Ну, вони вийшли з пропозицією, ну а чому ні, я
Ну,
Здоровий образ жизни
думаю, це, це
отлично,
ведуть, чого
дуже
А
отлично.
да,
класно.
оце е, е, покриття, це, це вони все робили?
спорт, да, нічого дурного.
Ні, Ні-ні-ні,
Це
Ні, ні,
покриття,
ж не око,
ні.
ні-ні-ні, це
це.
Ні, це ж В П К Агро було.
облаштування, все навколо. Трибуни, тож В П К і ми, ні, ні, ні.
Я зрозуміла, а до цього це
В П К
Ні, ні, В П К
не В П К,
Агро.
Агро
В
Ні, ні,
це.
П К Агро,
це В П К Агро.
да.
звісно.
То В П К Агро.
Та ну,
Е, Блок земельних питань, ну там уже більш конкретно вам Тамара Віталіївна доповість. Ну і наше стандартне розпорядження про затвердження в міжсесійному періоді. В принципі, оце всі питання, що вносяться на сьогоднішню сесію, вона невеличка, тьфу-тьфу-тьфу, не важка, дай Бог буде.
Ой, по комунальнику, я вибачаюсь, дочиталася для котельні центральної лікарні.
А,
Тобто вони ж, мабуть, її будуть під, е, підсоєднять,
ну, там було питання про вони д- під, під'єднувати до, щоб потім передати повністю.
під'єднувати оці ж котли, виходить, що да.
Да.
М.
Я ж пам'ятаю, що комунальник должен <laughs> приказати довго жити після об, е, е, яких, після процедури.
Мгм.
Да?
Да.
Я ж через що й питаю, поэтому ж тут все нормально, бачиш?
Угу.
Да.
Тоді можемо проголосувати.
Да, да, і все, все понятно, да.
Да, да. Ну, то, що не
Без
Ну,
зрозуміло було.
бюджету, да.
А скажи, будь ласка, Ігор Геннадійович, ви сьогодні, да? Е, а скажи мені, будь ласка, у нас на цей бюджет, на, на цю сесію є по військових з- запросах що-небудь? Якісь суми?
а, Ця сесія не має. Наступну сесію той документ, е, що вами був переданий, і, наскільки я розумію, там ще
Угу.
Там ще дві, да.
було в нас, ми чекаємо е, погодження
Погодження одне.
Підтвердження, да?
з обласною державною адміністрацією.
Угу.
Є, є, є листи.
Угу.
М, е, Не
Після погодження, да?
Да.
будемо озвучувати. м, е, Ну так, є, є погодження, чекаємо погодження.
Ні, не, ну, зрозуміло, я просто запитую, чи є.
Я думаю, в принципі, якщо все нормально, якщо область працює, вона спрацює, то на
Через дві недільки, через, через півмісяця слідуща була.
Угу.
серпневій сесії е, буде винесено питання передання додаткових коштів.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Е, і по тому, ну, радує те, що автобуси заходять, да, Васильович?
Дорогу зробили.
А, а, а дорогу зробили.
Да, до, до Жданівки.
Ну, не розуміючи,
Автобуси зараз дадуть. І поїдемо Жданівка в Магдалинівку. Учні, я так чувс- чувствую. У нас планували десятий клас, а там практично його нема. Да, поэтому воно йде до того, що старшокласники поїдуть сюди, да.
ну, рано чи пізно, да. Е,
Остануться до дев'ятого класу, а остальні.
а вона так і планувалася картами, картами, да?
Да, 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 да.
Автобуси будуть ці жовті, здорові, так? Не, не наші.
От не знаю, чи еталон, чи е, атаман, от цього я вам не скажу.
Ну, все одно ці з- багатомісні, багатомісні, да?
Да, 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 на, нашого, да, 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 конечно.
Угу. Це дуже добре. Ми йдемо у лікарню, совершенно. А що там, е, Леонідовна, що там по реабілітаційному? Якщо вже про-, е, виділяємо кошти на закупку.
Значить, реабілітаційній залі зроблений потолок. Довольно таки качественно. Зроблено дуже світло, це хорошо. Я сьогодні після відпустки перший день там була.
Угу.
Зроблений пол. Ну, стіни покрашені в такий білий колір.
Угу.
Е, зроблений пол, лежить покриття, е, ковролін.
Е, недоработки є, там вони всі указані їм.
Мгм.
Не дуже така е, висококваліфіцирована, так сказати, бригада працює.
Ага. Понятно.
Такі хлопчики.
Погано.
Надо к- показывать
Такі, да.
Погано, да.
только пальцем, да. Надо, да.
Такі гроші треба тільки па...
Тикати пальцем треба.
Да.
Угу.
Обов'язково треба.
Тільки Валентина замучилася з ними там, да.
Угу.
Ну, гарно. У мене душа болить за м, роботу. Я ж по за так ремонти не дуже відповідаю.
Угу.
Взагалі не відповідаю, моє діло наладити роботу.
Угу.
Буду просити керівництво нам якось допомогти із, е, щоб взяти спеціаліста.
Угу.
Ну, тому що їх же ж цих хлопців треба тягати практично на собі.
Ну, конечно.
Керувати треба бригадою.
Ні, ні, це вона
Та ні, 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 це вже я про
Ні-ні, там же ж не те, там уже
про
роботу самого
А,
як
роботу самого центру.
реабілітаційного центру.
запуститься сам центр.
Да, да.
а,
Ну, ми всі бачимо там по телебаченню, як ра- працюють люди.
Пропорция, да.
ну да.
На сьогоднішній день ми такі, ми, ви розумієте, ми такі гроші туди в- внедрили, так сказати.
Щоб там були чоловіки, да?
А чомусь моє питання якось не бачу я, щоб воно якось вирішувало, буду настойчиво буду зараз над цим питанням працювати.
Щоб він був ефективний. Це ви своєму керівництву?
Своєму і громади.
Угу.
Буду просити допомоги. У нас немає посад.
Ну, правильно просить. Писати.
У нас же, да, у нас же нема таких посад.
Писати. Угу. А хто це має бути?
А це, мабуть, на сьогоднішній день е, масажист.
Ну да, це штатний розпис надо міняти, да.
У нас
Угу.
Та дай Бог, комісія зараз закінчена.
робив фельдшер на е, скорій помощі.
Все перероблю на сьогоднішній центр.
Він по стану здоров'я на скорій допомозі пра- працювати не міг із-за зрення.
Так що
Угу.
Ну він нормальний, хороший, кваліфікований е, масажист,
хорошо.
Угу.
який володіє не тільки масажем, а й другими методиками.
Це хто? Я вибачаюсь.
Да, нас наняли. Це Сережа, да?
Та е, Сережа е, Хижняк.
Да. Хижняк.
А, Хижняк, ну, не знаю.
Хижняк. Він готовий прийти, він горить, це його, він такий е, дуже замотивований на цьому. Він ходить, просить.
А в чому питання?
У нас нема ставок.
А спеціаліст він хороший.
Це внутрі... Це внутрішнє повинно бути.
Вже ж як вирішить керівництво.
Угу. А його достатньо одного?
У нас є.
Ага.
У нас одна є. Масажист. Вона теж е, має всі дозвольні документи, все.
А Руслан?
А у Руслана ж немає ніякого документа взагалі.
А,
Він не медичний працівник.
Мгм.
воно що.
Вообще. У нього там на уровні любителя якась
А у нього курси, да, якісь?
Угу.
корочка, вообще така, знаєте,
Курси треба ті.
Курси.
люба людина.
Ну, курси, курси які, да.
Курси.
Хоча в той же час, тільки дякуючи
Курси не медичні.
А медичні знання треба у масажиста ще.
спасибі Руслану, він же ж мого малого витягнув. У нас же ж нога, пробачте, як штопор була.
Без медичних знань, звісно ж.
Руслан, тільки Руслан. У нас взагалі не згиналась нога. Руслан
Ру-
Угу.
поставив, та він умниця.
Руслан е, грамотний.
Ну тільки ж немає.
Ніхто, ні, він за, грамотний за счет е, опыта свого.
Ну, досвід і, мабуть, же ж навчається.
Досвіда, так, так, так.
Природою дано щось людині таке, що він, да?
І, ні, він і навчається ж.
Мгм.
Якщо е, усовершенствується.
Жалко, а він був дуже.
Да, а, а Хижняк теж працює хорошо, Сергій. Замотивований, готовий. Е, Такий готовий до навчання. Я поїду, буду вчитися, тому що травми, які отримані бойові, це зовсім другі травми.
Угу. Конечно, конечно, конечно.
Та да. Спеціаліст, да.
З цим, звісно, треба вирішити питання, будемо зараз його дуже лобіювати, тому що гарно, просторо, є обладнання працювати.
Може, якимось переводом його зачислить в щось друге, а в командировку туди послати, ні?
Ну, то виходить з клопотанням розширяти штат однозначно, ну, однозначно ж не потрібно.
Якщо якесь місто є, да. Його десь в якийсь другий штат, а туди як командировку, да.
Середнього персоналу немає, е, вільних місць.
А.
Я...
Е, Є же в Дніпропетровську реабілітаційний центр, який готує цих масажистів.
Да, може туди його, і він направить сюди спеціаліста.
М, Ще раз.
Для того, щоб направив, треба, щоб ставочка була.
Ну да.
Треба вводити в штатне. Та я думаю, щось вирішиться.
Я теж так думаю.
Ще треба попробувати працювати, як воно піде.
Ну що, давайте тоді я про...
Як воно, як люди підуть, може там не буде людей. Да. А як, якщо будуть люди, тоді ми побачимо, що там дійсно треба, от тоді це питання конкретно треба рішити.
Люди підуть е- з
Да, да.
Люди підуть. Ага, то да.
військовими. Так. Не готова відповісти на це питання. А із цивільними люди дуже потребують.
Піде.
Дуже потребують. Ви ж подивіться, скільки інсультів. Із парезами, із то.
Да.
Е, та, що лікувальною фізкультурою е, медсестричка займається, наша Люда, та достатньо кваліфікована. Вона працює прекрасно. Прекрасно.
Та вони ж в зв'язки з тим же Русланом і працювали скільки, це ж вони вдвох.
І така замот... да, да, замотивована, звісно, звісно, нормальна співробітниця. Та, яка зараз у нас робить масажистом, ну, масажист, якщо він суперпрофесіонал руками, то загальне здоров'я не так важно. Вони руками, вроді би, ну, всі ми ж бачили, да, вони так вроді би як не напрягаються, як граючися. А той, хто не вміє цього робити, так сказати, не професіонал, він тоді все тілом і тоді да.
Угу. Дави. Дави. Угу.
І тому у нас масажиста зараз нема здоров'я достатнього. А що таке друге діло підняти погано ходячого бійця? Просто гроші на ремонт такі потрачені, я думаю.
Ну, я думаю, що повинні на це звернути увагу. Воно ж вже йде до завершення, так?
Угу. Да, діло йде до завершення.
Ну, тим паче на комісію. Он пропишемо протокольчик і озвучити на сесії це все діло.
Оцей реабілітаційний центр, що у нас, вони готові приїжджати. Вони будуть приїжджати середньому персоналу, Ставить план про реабілітації.
Угу.
Вони будуть працю- працювати. Лікар поназначав оте, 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 оте.
Угу.
І вони працюють. Як у- на обичній маніпу- маніпуляції, да?
Угу.
Внутрівенно, внутрімишечно, лікар розписав, медсестра все робить. Точно тут же так само буде все працювати.
Угу. Тільки специфіка інша.
Тільки що вже специфіка і така специфіка серйозна.
Угу. Ну да, щоб не було.
Угу.
А скажи мені, будь ласка, меморандум після прийняття рішення підписується, так? Після проголосування?
В принципі, завтра, я думаю, сьогодні просто я можу фізично це не встигнути зробити, а завтра і воно вже буде готово підписано.
Ну, я просто саму процедуру, щоб не було, бо там немає ні підпису, ні підпису.
Да, да, да. Борис Сергійович, зараз побудьте з нами буквально хвилинку.
Угу.
Ну, ми всі питання розглянули. Якщо ви не проти, будь ласка, тоді проводьте процедуру голосування.
Ну так. Да. Угу.
І я думаю, засідання комісії тоді, на, в принципі, на цьому і завершимо.
Угу.
Голосуємо. За. Прийнято.
Ну, якщо ви рекомендуєте, якщо у вас немає д- додаткових якихось пропозицій, клопотань, е, будь ласка, голосуйте за чергу денну в запропонованій редакції.
Що стосується що стосується бюджету і фінансів, в принципі, в цілому роз'яснення по комунальнику отримали, тому пропозиція проголосувати за. Так?
За.
Да.
Дякую. На цьому комісія завершена.
Одноголосно.
Угу.
Тоді чекаємо сесії. Олег Сергійович, пішли. Спасибо.